Слава Ісусу Христу! Не дивлячись на те, що у нас сьогодні такі класні технології, ми все маємо, все до ізбитку, все, все, все маємо. Але це не приносить такого щастя. Ми шукаємо якесь там кафе, сходити ще погулять, би то десь смачно поїсти, гарно доглянути за своїм тілом, щоб воно довше жило. Але яка різниця, якщо воно буде довго жити це тіло і воно піде до пекла? Важливо виконати волю Божу, тому що на наше життя є воля Божа, і Господь для кожного дає волю Божу, щоб ми її виконали. І коли людина приходить в церкву, вона виконує волю Божу, вона стає сім'єю Божою, тоді вона знаходить сенс життя і щастя, тому що я не знала, що таке воля Божа і що є на моє життя воля Божа, покликання. Тому сенс життя не тому, щоб сидіти на дивані і передивитися всіх ютуберів, всіх цих різних людей, таких, які просто брешуть. А сенс в тому, щоб виконати життя і прожити його правильно. Це є воля Божа, тому приєднуйтеся до живої церкви.